Доброго дня, мої любі малята! А давайте привітаємося з нашими гостями. Скажемо їм привіт-привіт нашим лялечкам. Я хочу вам розказати, що у них дуже різний характер. Ось ця лялечка у жовтій сукні. Вона життєрадісна, яскрава, весела. А ось ця лялечка у блакитній сукні. Вона ніжна, лагідна, тендітна. І хочу вам сказати, що вони дуже люблять слухати музику. Але ось ця любить яку? Звісно, веселу, радісну, жваву. І ця музика називається мажорна. А ця любить мінор. Тобто спокійну, лагідну, ніжну, як і вона. А зараз давайте послухаємо музику і скажемо, чия це улюблена музика? Лялечки у жовтому чи лялечки у блакитному? Яка це музика? Ніжна, спокійна, лагідна. Як лялечка у блакитній сукні. Далі. Яка це? Звісно, весела, радісна, так? Жвава. Це лялечки у жовтій сукні. Далі слухаємо. Яка це музика? Звісно, це улюблена музика лялечки у жовтій сукні. Далі. І знову це улюблена музика лялечки у жовтій сукні. Далі. Ніжна, спокійна, лагідна, тиха, повільна. Колискова, звісно, це улюблена мелодія нашій лялечки у блакитній сукні. Слухаємо далі. Ніжна, спокійна, лагідна, тиха. Звісно, знову лялечки у блакитній сукні.
А це улюблена цієї лялечки. І остання слухаємо. Яка це? Звісно, весела, швидка і радісна для нашої лялечки. І так, мої любі малята, запам'ятайте, будь ласка, що мажорна музика, мажор — це весела, лагідна, життєрадісна, яскрава, як наша лялечка у жовтій сукні. А мінорна музика, вона тиха, лагідна, спокійна, ніжна, повільна, як наша дівчинка у блакитній сукні. Мажор та мінор. А зараз до побачення, мої малята.